Ось, друзі, приїхали в магазин при дорозі, як каже одна моя знайома. А іншими словами, ШПЕРМЮЛЬ. Подивимося, що тут є, може, щось і собі зачепимо. Дивіться, стоять стиралочки. Дві стиралки, Bosch одна притом. О, там якась плита, наверное, чи що то таке. Бачимо, системник ось є. Комп'ютер, да. От. Але ж зауважте, тут поламана дверка, не відкривається. Оця друга. Там наче з дверкою все нормально, але зверху воно розламано, да? Отака ось духовочка. Тут що ми маємо? Це, ага, це плита. Отака ще стиралка вертикального плану. Ну і всяке барахло на кшталт того, доска для прасування. От. Потім тут бачимо така штука для попкорна, щоб робити. Якісь старі корита, кресло офісне, теж старе, гебраух таке конкретно. Потім такий фарад бачимо, правда, без переднього колеса, без сидушки. Знаю, може, навіть візьму його. Побачимо зараз. А це ще менший, підлітковий ось. І той хоч заднім колесом, оці геть без коліс, зато з педалями, а той без педалей. Так що отак от. Я залишки, скажімо так, цієї газонокосарки. Стулья такі для відпочинку садові. Гриль. Зауважте, отакий гриль прикольний.
Газовий.
Газовий, да. Правда, газовий.
Можна зробити на дерев'яний.
Угу. Ну, такий мюль, друзі. Що ви про це все думаєте, напишіть в коментарях. Чим взяв собі отаке кресло, шезлонг, типу пляжне таке, да? І противень до духовки. Правда, старезна, убита, ну нічого, почищу, помию.
Воно лучше, ніж сучасне.
Да. А там вон залишилось, ну то Петра віл. Ми з Петром, до речі, приїхали. От, а тут ще залишився такий холодильник, бачите. Але ж, блін, не провіриш, чи робочий він, чи ні. Ну, стиралки. Холодильник отакий. І така морозилка. Тоже. Ну і все інше. Дякую всім за перегляд. Всім до нових зустрічей. Ти на щось наступив. Чус.